Привіт! Сьогодні ми знову мандруємо і цього разу вирушаємо на південь України. Тут тепло, яскраве сонце, широкі степи і лагідне море. Це край родючої землі, солоного повітря і справжніх курортів. Я вже не можу дочекатися, аби показати тобі найцікавіші місця півдня від козацьких святинь до морських краєвидів. Ну що, вперед до пригод? Вау, поглянь, це справжнє рожеве озеро. Колір просто неймовірний. І знаєш що? Він стає ще яскравішим, коли на дворі тепло. Таке диво відбувається через крихітну мікроводорість, яка живе в дуже солоній воді. А найкращий час, щоб його побачити, саме зараз, на заході сонця. Світло робить кольори ще чарівнішими. Справжнє природне диво. А ось перед нами справжній велетень. Це Станіслав Аджигольський маяк, найвищий в Україні. Його висота аж 76 метрів. Він стоїть просто посеред води біля села Рибальче у Дніпровському лимані. А ще він входить до двадцятки найвищих маяків у світі. Цікаво, що поруч із ним є ще один передній маяк висотою 34 метри. Разом вони допомагають кораблям знайти правильний шлях навіть у темряві чи тумані. Вражає, правда? А зараз ми на Тендрівській косі. Тут височіє ще один маяк. Його називають Тендрівським, але це місце має ще одну цікаву назву – Бік Ахілла. За легендою, саме тут тренувався у бігу відомий герой Ахілл. Коли будували цей маяк, знайшли давній пагорб, і в ньому грецькі, босфорські, фракійські і навіть римські монети. Це місце як портал у часі. І море, і історія, і маяк, який досі світить кораблям. А тепер ми на острові Бірючий, у самому серці Азово-Сиваського національного парку. Тут усе дихає природою: степи, дерева, звірі, птахи – справжній рай для всього живого. А ще тут колись жили скіфи, стародавній народ. Про це нагадують кургани і кам'яні статуї. Під островом глибоке прісне озеро, а на поверхні б'ють джерела мінеральної води. Уяви, скільки таємниць приховує ця земля. Неймовірно, але в Україні є свій Гранд Каньйон. Це Станіславський каньйон, поєднання степу, крутих схилів і узбережжя. Скелі тут створили природа і час. Породи осипаються прямо до води, утворюючи глибокі яри та мальовничі тераси. Особливо вражає, коли йдеш від села. Ландшафт повільно змінюється, і раптом бац! Перед тобою відкривається ця краса, справжні гори біля моря.
Ти не повіриш, але в Україні є справжня пустеля. Це Олешківські піски, найбільший піщаний масив у Європі. Тут безкраї бархани, які місцеві називають кучугурами. Вони заввишки до 5 метрів. Пісок гарячий і золотий, а навколо мінімум рослинності. Щоб пустеля не розросталась, навколо насадили штучні ліси. Це місце як інша планета, але зовсім поруч. А ось іще один незвичний маяк, але він стоїть не на березі моря, а прямо в полі. Це Хаблівський маяк. Він стоїть між селами Лупарево та Олександрівка на кордоні Херсонської і Миколаївської областей. Колись тут був хутір Хаблова, саме на його честь і назвали цю вежу. Маяк виглядає загадково, особливо в туманну погоду, як ніби вартовий серед безкраїх полів. Неймовірно, як поєднується історія і сучасність у таких місцях. А зараз ми в Коблевому. Це один з найвідоміших курортів на півдні України. Тут є море, пляжі, аквапарк, веселі дискотеки, водні гірки і навіть можливість покататися на дошці або злетіти у повітря на флайборді. Це місце, де кожен знайде щось цікаве: діти розваги, дорослі спокій або екстрим. Коблеве – це море емоцій, яскраве сонце і справжній відпочинок. Тихо, спокійно. Наче потрапив у минуле. Це острів Березань. Він зовсім невеличкий і безлюдний, якщо не рахувати туристів, які приїжджають сюди побачити старі фортеці. Колись тут були укріплення, а зараз лише руїни, але з дуже цікавою історією. Березань – частина національного заповідника Ольвія. Це місце наче зберігає секрети давніх часів. Просто уяви, скільки всього тут відбулося. Поглянь, просто неймовірна смуга землі між лиманом і морем. Це Будацька коса. Її довжина 18 кілометрів, а ширина місцями всього 60 метрів. З одного боку лиман з очеретами, з іншого море й довжелезний пляж із червонуватим піском. У вітряну погоду сюди з'їжджаються кайтери, серфери, ті, хто любить море і пригоди. Це одне з найатмосферніших місць на півдні України. Тепер ми біля одного з найвідоміших грязевих курортів України – Куяльницького лиману. Його відкрили ще в 1834 році, і відтоді сюди приїздять люди за здоров'ям. Кажуть, що місцеві грязі зміцнюють імунітет, зменшують запалення і допомагають організму відновитись. А ще ці пейзажі виглядають просто неймовірно: білі палі в солоній воді, ніби з іншого світу. Природа і лікування – все в одному місці.
Ого, ми потрапили у Вилкове, місто на воді. Його називають українською Венецією. Тут майже немає доріг, але є канали, човни, дерев'яні містки. Місцеві живуть серед природи в межах дельти Дунаю. Щоб дістатись з хати в хату, треба не йти, а плисти. Таке враження, ніби ти в казці, де все тихо, зелено й пливе. А тепер ми спустилися під землю. Це Одеські катакомби, одні з найдовших у світі. Їх загальна довжина понад 2,5 тисячі кілометрів. Тут були військові бази, укриття партизанів, підземні озера, навіть музеї склепіння з кістками. Деякі стіни прикрашені різьбленням і написами, що зберігають історії минулого. Йдеш коридором, і кожен метр відкриває нову таємницю. Ходімо далі. А ось ви в Асканії Новій, одному з найунікальніших заповідників Європи. Тут справжній степ, якого вже майже не залишилось у природі. Навколо пасуться кулани, зебри, антилопи, і всі вони на волі. Асканія – це місце, де природа живе за своїми правилами. Тиша, простори, гармонія. Просто закрий очі і послухай вітер. Ого, Актовський каньйон – це справжній гігант серед пейзажів України. Уяви, скелі заввишки з 20-поверховий будинок, гранитні брили, кольорові дерева і бірюзова вода. Тут і красиво, і екстремально. Сюди приїжджають навіть альпіністи. Я радію, що ми побували тут разом, але наша подорож півднем України добігає кінця. Дякую, що мандруєш разом зі мною, а вже в наступній серії ще більше відкриттів. Побачимось!
Море шумить і вітер грає, степ розливає теплі сни. Сонце над хвилею сяє, південь дарує чудеса одні. Південь кличе, серце б'ється, кожна мить це відкриття. Дивовижна Україна, в кожнім місті кожен шлях життя. Каньйони, маяки, простори, рожеві озера, небесний край, коблеве степи історії, Це любов, що не згасає, знай. Південь кличе, серце б'ється, кожна мить це відкриття, дивовижна Україна, в кожнім місці, кожен шлях життя. Я відкриваю світ безкрайній, де легенди оживають, мандруймо разом, не зупиняйся, південь назавжди зігріває.
Південь України – це частинка мрій, знову сюди повертаюсь я.